Привіт! Збираюсь на вулицю, збираюсь на свій невеличкий город, збираюсь за інгредієнтами до салату. Пішли, покажу. Ось це в мене росте петрушка. От з неї я і почну. Я зриваю саме молоді частини цієї трави. Петрушка для салату — це перше і саме головне. Я, наприклад, не уявляю літній весняний салат без використання петрушки. Зокрема, не кучерявої, а звичайної. А ось тут ховаються огірки. Зараз я їх буду шукати, але треба бути дуже уважним, тому що і обережним, тому що тут, от бачите, опа, і залетіла пчола. А бджола, вона може вкусити, тому треба бути обережним. Огірки цвітуть. Ось, знайшовся огірочок. Опа, от такий красун, невеличкий, сочний, супер. Супер буде салат. Ну, зараз я ще пошукаю. От, от багато дуже, я не знаю, чи вам видно. Ось тут є маленькі огірочки. Вони ще зовсім маленькі, їх рано. Але за два дні вони будуть в три рази більше. Головне не прогавити. Шукаю далі огірки. Так. Так. От знову невеличкі огірочки. От який гарнюк лежить. Ідеальний огірок. Просто ідеальний. Свіжо... Салат свіжо зібраних огірків — це щось. Ну ось. Супер. Невеличкі огірочки, трішки побільше. Свіжа петрушка. Цибуля в мене вдома є. Капуста теж. Пішов робити салат. Порізана капуста, порізаний огірок, порізана петрушка. Все це залишається посолити, залити пахучою соняшниковою олією і перемішати. Все, чудовий салат готовий.